Таксі з мінімалкою чотирнадцять гривень і п'ятьма гривнями за кілометр, машини високого класу і навіть електромобілі «Тесла». Сервіс з несподівано низькими цінами працює у Львові вже два дні. Однак є одне але. Кінцевим власником фірми «Яндекс.Таксі» є Волош Аркадій Юрійович, громадянин Російської Федерації, міста Москва. Тож у Львові блискавично піднялась хвиля обурення. Не потурати російському Яндекс-бізнесу закликав депутат міської ради Петро Адамик.
Свідомий того, що у Львові немає якісного таксі. Я свідомий всіх багатьох моментів, але я думаю, що в Львові, ну, це дуже, так скажемо, символічно і симптоматично. Коли це просто нічого, крім якогось такого роздратування, особисто в мене не викликає.
Міська рада звернулась до управління Укртрансбезпеки, просить перевірити, чи законно працює сервіс. Однак, що думають про це самі львів'яни?
Ні, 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 ми проти нього. Боже борони, тільки наше. Тільки Навіть за дуже малі гроші.
Навіть за дуже малі гроші.
Нас і так поставили на коліна, але все має повинно бути наше.
Краще дорожче, але наше.
Так, я згодна з Сашком.
Ну так, але...
Сядете на таке таксі?
Ні. Ні.
Та безкоштовного сиру не буває. Свої економ-пропозиції «Яндекс.Таксі» пропонуватиме лише місяць. Далі мінімалка зросте. Та й Тесли, й круті машини – всього лиш елемент реклами. Приїхали нібито потаксувати до Львова з Харкова, Києва і Одеси на дев'ять днів. Вони є прокатними автомобілями.
Ні, ми тестировщики, ми всього на дві неділі. Це все трансферні машини. Вони нам подзвонили, сказали, хочете, хотите заработать денег. Ми не таксисти, ми извозом займаємося.
Коли своє зароблять прокатчики і поїдуть на вакансії, набиратимуть львів'ян. Їх уже мотивують, обіцяючи доплачувати за кожне замовлення від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Інші ж львівські таксисти певні, рекламною кампанією, низькими тарифами і бонусами для водіїв Яндекс розгорнув вкрай агресивну політику, щоб війти на ринок.
Пропонують людям роботу, зарплату двадцять-тридцять тисяч, сорок тисяч в місяць. Через якийсь час це показує, що ця політика себе не оправдовує. І вони вертаються, вони переходять на ті ж самі рамки, на яких працюють і інші автомобілі таксі. Але в цей час, звичайно, що вони забирають частину ринку.
Наразі ж фірма всіма методами продовжує залучати клієнтуру, навіть незаконними. Сотні рекламних конструкцій знімає міська рада, адже на них не було жодних дозволів.
Було демонтовано порядка ста таких рекламних конструкцій, але, на жаль, станом на сьогодні ці рекламні конструкції появились на місцях, де їх вчора демонтовували.
З львівським офісом компанії «Яндекс» ми зв'язатись не змогли, його поки що немає. У київській філії так і не вийшли на зв'язок. Натомість водій прокатної машини каже, про російські корені з начальством говорили.
Яндекс давно викупили фіни. Чорним по білому.
Ну як?
Приложення придумав армянин.
Кінцевий власник все-таки Росія, а не фіни.
Нам кажуть, що фіни. Мені до жопи, той, хто платить, той і барин.
Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова.